А давайте подивимося, що вам призначено долею. На це відео, я відчуваю, прийшли і чоловіки, і жінки. Тому інформація буде для всіх. Мої дорогенькі, Вселена вас кидає у фінансову стабільність. Тобто ви станете господарем або господаркою свого життя. На це передбачення прийшли дуже мудрі душі. Мої дорогенькі, я бачу, що багато чого ви пройшли за свій період життя. Але ви пройшли чомусь це достатньо так м- самотньо. Так, достойно, але в самоті. В самоті шлях, але ем, навіть в когось із вас, якщо є рідні, все одно ви цей шлях ідете одни, одна-один. Багато хто із вас у пошуку був. Кожен із вас хоче вирішити для себе якусь проблему, завдання, вийти з якоїсь такої затяжної м- ситуації, знаєте, з глухого кута. Ще я бачу, у вас є проблеми з особистим кордоном. Раніше ви така людина була, ну, я не скажу щиріша, а більш відкритіша. Ви могли підпустити до своєї душі майже кожного, хто на шляху у вас, і допомогти, і про відносини, ну ви зрозуміли, довіра була і, і все ось таке. А зараз ви змінилися. Зараз ви зачинили ці двері. Це може стосуватися чи колективу, чи сімейного, чи вашого особистого життя. Наче не можете знайти з цими оточуючими вас людьми розуміння однієї точечки, якогось такого об'єднаного напрямку. Немає стабільності і ясності. Ось що я бачу в цій чашечці. Але нічого, до вас приходить впевненість в собі, сила повертається. Ваш п'єдестал, як то кажуть. Така якась определенність. Наче, знаєте, ви знаходите відповідь для себе. Знаходите якесь рішення, оптимальний такий варіант для себе. Не для когось, а для себе. І в цей момент ви отримуєте таке полегшення, І знаєте, я вам даже скажу, ідіть, ідіть до своєї мети без вантажу минулого. Ідіть легко, впевнено, тому що прийде мудра якась така у вас думка, ідея, наче прозріння. Наче прозріння, наче лампочка ось так засяє, наче двері ось такі якісь відкриваються, і звідти луч сонця, і ви знаєте, куди йти. Ось якось так буде для вас. Така чашка, бачите, біла. І шлях один, і прям точечно ви знаєте, куди йти. А для когось закінчується безперспективний пошук. Ну, кожний він у вас свій, хто що шукав. Да? Ви скоро приймете неординарне рішення, і знаєте, я вам скажу, вас багато хто не зрозуміє. Не зрозуміють вашого рішення, вашого вибору. Воно буде якесь нестандартне, прям дійсно. Буде таке воно зрозуміле тільки для вас. Але не потрібно зважати увагу, не потрібно сходити з цього вашого вірного шляху. Покидаєте ту ситуацію, яка вас не влаштовувала. Такий, знаєте, хаос у житті, який душив вас вже давно. А знаєте, ті люди, які вас не зрозуміють, ну, знаєте, як покрутять пальцем у віску, скажуть, та що ти таке подумала, що ти таке подумав, вирішив і так далі. А знаєте, я вам скажу, мої дорогенькі, людям вигідно, що ви сиділи і страждали просто, або так, як вони, або да, просто. Коли їм добре, а вам погано. І вони розуміють, що в них все гаразд, бо хтось десь страждає. І вони, знаєте, як заспокоюються. І їм вигідно, що ви були в такій ситуації. Розумієте, про що я? Ну, легше осознавати, що десь хтось в проблемах, а в нас е, все гаразд. Ось. Але, будь ласка, зрозумійте, це ваше життя. І вам його жити. Тільки вам. Люди різні бувають, розумієте? Не всі здатні там, наприклад, щиро радіти вашим успіхам і підтримувати вас. Є люди, які маски носять. Але, знаєте, вони будуть зняті, я бачу. І зняті ці маски будуть вами. Ви побачите, хто де хто. Що буде це все дуже, знаєте, так елегантно зроблено. Ну, просто обставини так складуться. Ще ось таких перемін, таких хороших, добрих, вам чекати недовго. План Вселеної реалізується дуже швидко. Вас направляють на ваш шлях, який ви заслуговуєте, мої дорогенькі, який ви втратили колись тоді, десь там раніше. Ви звернули тоді не на той шлях.
А хтось даже, знаєте, попав в таку прірву магічних атак. Знаєте, як в лапи маніпуляцій, маніпуляторів, обманів, завісників, заздрощі. Ось такі бачу заздрощі людей. Поки ви перебували в тій темряві, в цей час хтось наче вашою вдачею користувався. І знаєте, прийшов час вийти з лабіринту дьявола на світло, так? До своєї вдачі, вона вас вже чекає. Повернути своє собі. І знаєте, ви це робите без образ когось, без кривди, нікому нічого не бажаєте і не робите. Якось так достойно і блискучо, ось що я бачу. Хочу ще сказати вам, що дійсно вам призначена була ось ця така, такий час побути наодинці, на самотності. Це такий кармічний урок, який ви проходите ще хтось із вас, а хтось вже пройшов. Цей урок вас змінив і ще буде дійсно далі ще змінювати. Але воно вас змінить в кращу сторону. Вас і ваше життя. Через біль, через якісь труднощі, через закриті двері, коли ви стукаєте всі двері, а вам е, не відчиняють. І ви падаєте в таке розочарування. Іншими дорогами, іншими шляхами ви би не прийшли до знань, які ви зараз отримаєте. Ви би не пройшли це завдання. Ну, ви зрозумієте. Хтось зараз зрозуміє, а хтось трішечки пізніше. Зрозумієте ви те, що життя, ну, дійсно не встелене розами. Десь потрібно, як то кажуть, перетерпіти, пересидіти. Вас наче як загартовують. Ваш характер, мудрості більше появляється. Ну, це загартовка йде для нового життя. Якби ви не пройшли через ось, ось цей шлях, да, ви би не з тими енергіями зайшли в нове життя. Можливо, ви би, ну, наприклад, не оцінили, не побачили. Тобто, ну, дійсно, коли ви сходите з шляху, це, знаєте, така зупинка в чомусь. Або щось забирають, або в чомусь зупинка, або кудись вас так доля закидує, в щось, кудись і так далі. Е, дає в цей момент Вселена вам ось ці всі, можна так сказати, прегради, да, і ситуації для того, щоб ви знову не збилися зі свого шляху. Дуже затяжне відео вийшло. Тут іде вдача, тут іде дійсно нове, прекрасне життя. Тільки будьте, будь ласка, готові.
Не збивайтеся шляху. І якщо від вас щось іде, це завжди говорить про те, що ця людина чи ця ситуація вам не по долі. Коли людина приносить біль, то це не є щастя. Розумієте? Коли вас оточує якась ситуація, яка вас не влаштовує, це не є щастя. Але тепер Вселена кидає такі можливості. Будь ласка, беріть їх і міняйте своє життя. Вже прийшов час. Хай Господь Бог вас благословляє, Вселена оберігає, Янол-хранитель завжди, що був поруч. Я вас дуже щиро люблю, підтримую, завжди готова вам допомогти. З повагою до вас, ваш таролог totartaro.